Сьогодні я поділюсь з вами черговою корисною порадою по інфобізнесу. Почув я її від Наваля Равіканта, і звучить вона так: будьте нетерплячими до дій і будьте терпеливими до результату. Що це значить? Це значить, що в інфобізнесі все, що стосується дій, ви повинні до дій бути нетерплячими. Ви повинні одразу їх робити. З'явилася якась ідея, одразу її тестуєте. Дивитесь, там хтось робить одне, друге, третє, і ви не гадаєте, що вам зробити, а ви пробуєте і перше, і друге, і третє. Все, що стосується дій, ви це робите як можна швидше і ви тестуєте як можна більше гіпотез. Розумієте? Тут ви нетерплячі. А все, що стосується результату, тут ви повинні бути терпеливими, тут ви повинні вміти чекати, ви повинні розуміти, що сьогодні може результату не бути, завтра може не бути, через там певний проміжок часу може не бути, але ви повинні бути терплячими. Як каже Алекс Гормозі, бізнес – це гра, в якій 9 із 10 ваших спроб буде невдалою. І саме тому вам треба бути нетерплячими до дій, бо ви повинні зробити ці 10 спроб, щоб знайти ту 10-ту, яка спрацює. І саме тому ви повинні бути терпеливими до результату, щоб ви повинні бути готовими чекати, поки ви не зробите ту 10-ту вдалу спробу. Тому будьте нетерплячими до дій і будьте терпеливими до результату в інфобізнесі.